Вітаю, Україна! Доброго вечора, Україна! Доброго дня, Америка! В нас так, у нас дванадцята дня, опі, опівдень, і сьогодні я буду розповідати про День пам'яті в Сполучених Штатах. Знову ж таки, не омину тему виборів і розповім про панд, які повернулися в Національний зоопарк у Вашингтоні. Про це і більше буду розповідати я, Уляна Бойчук з Вашингтона, спеціально для Новини Лайв. Отже, День пам'яті – це одне з найбільших свят в Сполучених Штатах. Зазвичай його святкують в останній тиждень травня, і це таке відбувається дуже сильне святкування і велике святкування. Воно поділяється зазвичай на два, на, на два такі блоки. І отут у Вашингтоні була церемонія вшанування на національному цвинтарі в Арлінгтоні поблизу Вашингтона. Також був парад. І ось цей День пам'яті, він ще також знаковий тим, що все місто, зазвичай ціла Америка готується до цього, до святкування цього дня. І один із таких важливих традиційних історій – це коли республіканці та демократи е, зустрічаються біля меморіала, біля пам'ятника Першій світовій війні, Другій світовій війні чи пам'ятника жертвам полеглим у В'єтнамській війні. І вони миють цей пам'ятник, таким чином вшановуючи цих людей, які загинули за свободу та демократію. І я зараз знаходжуся за моєю спиною пам'ятник жертвам Першої світової війни, і один із таких пам'ятників демократи і республіканці миють, таким чином об'єднуючи, об'єднуючись. І в цьогоріч в програмі Face the Nation, це така одна із важливих програм в Америці телевізійних, вони обговорювали і республіканці, і демократи після миття пам'ятника обговорювали про майбутнє світу, про можливість і ймовірність Третьої світової війни. І вони обговорювали такі питання, які об'єднують зазвичай і демократів, і республіканців. І одним із таких питань є якраз ветеранські питання. Власне, якщо говорити про саме святкування Memorial Day, то воно поділено було на два блоки, як я вже говорила. Перше – це церемонія, і я би дуже хотіла, щоб ми мали можливість послухати, як це відбувалося і з чого це починалося. А зазвичай це починалося із е, гімну Сполученим Штатам. Послухаємо. Це такий національний цвинтар у Вашингтоні, це наш національний військовий цвинтар. На ньому, в ньому, на території цього цвинтара поховано більше двохсот п'ятдесяти тисяч ветеранів, які загинули, захищаючи як і вірніше, виборюючи як і громадян, в громадянській війні незалежність Сполученим Штатам, так і вони досі продовжують боротися у світі за демократію та свободу. Ми поспілкувалися із родинами таких воїнів, які загинули, виборюючи свободу та демократію. Давайте послухаємо, що кажуть родини цих героїв.
Ми не можемо забути наших героїв. Ми повинні продовжувати називати їхні імена, ділитися історіями. Кажуть, ветеран помирає двічі. Вперше, коли перестає битись серце, а вдруге, коли ми перестаємо називати їхні імена.
Він покінчив життя самогубством, і нам просто важливо бути тут. Я приїхала на табір Ті Ей Пі Сі вперше. Наша група чудова. Ми тут як одна велика сім'я, і це дуже важливо.
Це день пам'яті, і ми вшановуємо тих, хто виборював свободу цієї країни. І це день, щоб віддати їм шану.
День пам'яті – це день в році, коли ми вшановуємо наших загиблих товаришів, тих, хто захищає права і свободи цієї великої країни. Для мене важливі всі ми, хто був військовим, особливо ті з нас, хто робив кар'єру і загинув. Саме тому я щороку тут вшановую їх пам'ять.
Я сьогодні тут, аби вшанувати всіх героїв, які полегли, виборюючи свободу нашої нації. У мене немає у родині полеглих героїв, але я відчуваю, що маю бути тут.
Це був сто п'ятдесят шостий день пам'яті саме на цьому національному цвинтарі у Арлінгтоні. Взяли участь і міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін, і президент Сполучених Штатів Джо БАЙДЕН. Вони теж е, звернулися до людей. І, до речі, важливо, що саме в День пам'яті, в Memorial Day, теж є ось таке своєрідне щорічне е, звернення е, президента Сполучених Штатів. І е, звернувся також і е, міністр оборони Джо, е, перепрошую, Ллойд Остін. І він, власне, наголосив, що ось цей Memorial Day – це не має бути одним єдиним днем, коли ми маємо пам'ятати про героїв. Давайте послухаємо, що сказав і Джо БАЙДЕН, і Ллойд Остін.
Усім, хто сьогодні оплакує загиблого американського героя, знайте, що ми схиляємо голови разом із вами. Ми знаємо, що ви живете із втратою щодня, а не лише у День пам'яті. Ми разом із вами постійно.
Свобода не гарантована, і кожне покоління виборює її. Кожна нація має боротися за неї, захищати її в боротьбі між автократією та демократією. Наша демократія – це більше, ніж просто система правління. Це сама душа Америки. Саме тому століттями ми змогли бути сильнішими. Незважаючи на всі виклики та випробування, ми рухались вперед. Наші загиблі герої зберегли повну віру в нашу країну та нашу демократію. Ми, своєю чергою, повинні зберігати віру в них.
Також біля меморіалів, власне, біля якого я і знаходжуся, були такі пам'ять всі дні, тобто субота, неділя, понеділок, були пам'ятні е, події, які відбувалися. І е, у одній із таких подій теж брала участь і українська делегація, це представники культурного десанту, які нині в Сполучених Штатах з туром подяки, і сорок днів їхній тур триватиме. Тобто це така історія, яка об'єднує американців, зокрема. Також важливою такою темою, яка в Сполучених Штатах є такою наскрізною, вона не тільки в Сполучених Штатах, але й всюди по світу. Політики, люди обговорюють між собою питання дозволити Україні стріляти на російській території. І, власне, поки немає відповіді від Америки, чи Америка дозволяє, чи не дозволяє. І ось цей такий е, своєрідний дискурс, який відбувається між Конгресом і Білим домом, це теж дуже знаково, оскільки республіканці, вони закликають е, адміністрацію президента дозволити, власне, використовувати зброю е, на території Росії, яку вони надають Україні. Але е, сам Білий дім і сама адміністрація президента поки така думає, що, що це буде і як це буде. І важливо, що українська спільнота цими вихідними збирається на акцію, е, акцію із лозунгом «Let Ukraine Strike, Strike, Strike Back», тобто дозвольте Україні стріляти у відповідь. І, власне, це буде таке е, велике зібрання біля Білого дому, де українська спільнота збирається, аби е, вчергове нагадати про важливість, е, дати можливість Україні захищатися. Якщо ж говорити, е, я зазвичай говорю про вибори у Сполучених Штатах, і ця тема є такою наскрізною тут, у Вашингтоні і взагалі всюди у Сполучених Штатах, то такою важливою темою якраз була цього, цього тижня справа Трампа, адже суд е, присяжних пішов е, вирішувати і виносити свій вирок у справі Трампа. І тут важливо, що е, саме вчора, сьогодні прогнозували, що буде певний, певний вирок. Ми з дня на день чекаємо. І е, важливо, цілий тиждень ця історія, ця епопея зі, стра... зі справою Трампа в Манхеттені, в Нью-Йорку розвивається. І з такою такою цікавою е, історією, яка сталася цього тижня, Роберт Де Ніро, голлівудський актор, прийшов е, із е, таким закликом, е, що, мовляв, Трамп перетворив цю всю справу на клоунаду, і Трамп є клоуном, і взагалі він має сидіти за, бути засудженим за, власне, якраз махінації, які відбувалися із купівлею і продажем нерухомості на Манхеттені. Роберт Де Ніро був нібито свідком цих історій. Але тут важливо зазначити, що справа, яка зараз розглядається, це справа про підкуп свідка щодо справи до президентських виборів дев'ятнадцятого року. Тобто це така дуже складна історія, яка несеться. І е, цікаво є, що ніхто не може повністю передбачити, яким буде рішення суду, і ніхто точно до кінця не може сказати, яким буде е, і надалі історія з президентськими виборами. Е, але важливо також зазначити, що і сини Трампа приходять в суд, і вони, до речі, відповідь до Роберта Де Ніро, який дав е, таку невеличку прес-конференцію біля зали суду, е, відповідь на, е, мовляв, звинувачення, що Дональд Трамп перетворює цю всю історію в клоунаду і сам він є клоуном. Сини Дональда Трампа сказали, що, мовляв, Роберт Де Ніро таким чином намагається собі повернути популярність, яку він втратив. Але тут важливо зазначити, що кілька місяців тому Роберт Де Ніро був двічі номінований на Оскар. Тобто, ну, таку популярність він не втрачав. Це такий важливий факт, який важливо в цій історії зазначити. Якщо ще також говорити про новини, які були і сколихнули Вашингтон, зокрема, це така приємна новина про повернення панд в національний зоопарк, Національний зоопарк Вашингтона. Нагадаю таку невеличку передісторію. У лютому ці панди, вони були депортовані і відіслані з Вашингтона. Вони дванадцять годин летіли в в Китай. І зараз з'явилася інформація, що ці панди будуть повертатися, і всі відвідувачі знову матимуть можливість побачити цих панд. Важливо, що в лютому на такому, на такій церемонії прощання з цими пандами вишикувалися черги з людей, і люди хотіли побачити цих панд востаннє. Але саме ці дві панди, така breaking news сьогоднішнього ранку, саме ці дві панди повернуться у Вашингтонський національний зоопарк, який є дуже великий за територією, і він знаходиться тут у місті Вашингтоні. На цьому у мене всі новини. Передаю слово студії Сергію. Вам слово.